Ну, тема мистецтва самотрансформації, інтегративний підхід. Е, самотрансформація – це свідомий процес зміни психічної структури для досягнення вищого рівня інтеграції та реалізації потенціалу. Ефективний підхід вимагає синтезу давньої мудрості та сучасної науки. У своїй доповіді е, спробую представити е, модель трансформації, поєднавши еволюційні карти теософії, агні-йоги, інтегральної психології тощо. Діагностичні інструменти, буддійська наука, психосинтез та найважливіше конкретну підхід, методологію. Ця методологія включає практичні вказівки з практики самоусвідомлення mindfulness, специфічні техніки Інституту психосинтезу та покрокові поради Вісента Хоачіна молодшого, знаходячи підтвердження у діалозі Інституту розуму і життя та постматеріалістичній парадигмі. І так, карта та мета. Навіщо трансформуватися? Можна задати таке питання. Будь-яка свідома трансформація потребує телосу, бачення напрямку. Інтегральна психологія Кена Вілбера пропонує повний спектр свідомості як карту еволюційного руху від доособистісних до надособистісних рівнів. Ця ідея еволюції є центральною для практичної теософії. Вільям Джадж та Ані Безант переклали цю фактично космологію у практичну етику, де метою є усвідомлена участь у загальній еволюції. Вчення живої етики та вчення храму людства поглиблюють це, представляючи самотрансформацію як вогнений процес очищення свідомості, необхідний для адаптації людства до нового космічного циклу. Особлива якість у тонкому дусі є визнання якостей та достоїнству людини. Чим ширше і тонша свідомість, тим більше вона вміщає вдячності, бо лише обмежена свідомість позбавляє всіх чеснот. Серце Не може бути істинно великим без цієї вогняної якості. Саме вогняне серце знає, як утвердити данину серця, що щедре віддає. Так що ж нам змінювати? Що саме е, потребує чи потрібно трансформувати? Маючи карту, ми потребуємо інструментів для діагностики. Е, буддійська наука неперевершено класифікує здорові та нездорові ментальні фактори. Однак мостом між духовною картою та психологічною практикою, на мій погляд, є психосинтез Роберта Асаджолі, відомого психолога, психіатра та теософа, керівника італійської теософської секції. Його модель психіки, що включає нижче, середнє та вище несвідоме, є потужним діагностичним інструментом. Діагноз у психосинтезі – це ідентифікація наших численних, часто конфліктуючих е, субособистостей. Ми не можемо трансформувати те, що ми не усвідомлюємо. Цей діагноз підтверджується і когнітивно-поведінковою терапією Аарона Бека, що вказує на автоматичні думки, і трансперсональну психологію Маслоу і Грофа, що вказує на глибинні травми. Як змінювати? Це серце інтегративного процесу. Маючи карту та діагноз, ми переходимо до конкретних тренованих навичок. Е, наприклад, фундамент, практика самоусвідомлення. Це не абстрактна ідея, а конкретна справа, конкретна вправа. Її мета – створити простір між стимулом і реакцією, між нами та нашими автоматичними е, думками. Конкретна вказівка. Наприклад, е, почнемо з фокусованої уваги. Сядьте і протягом три-п'ять хвилин спрямуйте всю свою увагу на фізичне відчуття, дихання, як повітря входить і виходить, як підіймається і опускається живіт. Коли розум відволікається, а він обов'язково відволічиться, м'яко, але рішуче поверніть увагу до дихання.
Використовуйте сканування тіла, лежачи послідовно, переміщуйте фокус уваги по різних частинах тіла. Пальці ніг, стопи, гомілки і так далі. Просто спостерігаючи відчуття, які там є, без суджень. Це тренує м'яз уважності. Джон Кабат-Зін визначає, це як звернення уваги певним чином, цілеспрямовано в теперішньому моменті і без осуду. Це, ця безосудність є клінічним інструментом, що дозволяє нам побачити наші субособистісні та нездорові звички, не занурюючись у самокритику. Практичні поради психосинтезу. Психосинтез – це психологія волі та дії. Діагностувавши субособистості, ми повинні активно їх інтегрувати. інтегрувати. Конкретна вправа на расототожнення. Асаджолі вважав її центральною. Вона виконується у три етапи. Усвідомлення. Я маю тіло, але я не є моїм тілом. Я маю відчуття, але я не є моїми відчуттями. Я маю думки, але я не є моїми думками. Раз ототожнення. Ви свідомо відстороняєтесь від змісту вашого досвіду, усвідомлюючи себе як чистого спостерігача. Самосвідомість. Ви стверджуєте, я є центр чистої свідомості та волі. Це не просто афірмація, це тренування для переміщення центру нашої ідентичності змін, змінливих субособистостей до стабільного «я». До речі, тут вбачається якраз вплив Адвайта Веданти Шрі Шанкарачар'я. Я думаю, що Роберто Асаджолі був добре знайомий з цими та іншими східними підходами. Конкретна вправа – техніка ідеальної моделі. Інститут психосинтезу рекомендує це для спрямованої трансформації. Ви свідомо створюєте та утримуєте у своїй, у своїй уяві образ себе, яким ви прагнете стати. Наприклад, я спокійний, я співчутливий, я врівноважений.
І так далі. Ця модель діє як магніт, притягуючи та організовуючи вашу психічну енергію для досягнення цієї якості, даючи волі чіткий напрямок. Тут цікаве питання. А що таке психічна енергія? І чи можлива будь-яка самотрансформаційна практика без усвідомлення і застосування цієї психічної енергії? Це питання для роздуму. Шлях самокерування практичної поради Вісента Хаочина молодшого. Хаочин блискуче поєднує теософську карту з буддійською практикою, пропонуючи чіткий алгоритм, який він визначає е, самокерованим процесом. Е, три етапи трансформації. Самоспостереження. Це і є практика mindfulness. Хаочин наполягає, що ми повинні спостерігати за своїми реакціями, гнівом, страхом, гординею в момент їх виникнення. Самоаналіз. Це відбувається після події. Ви спокійно аналізуєте, що викликало цю реакцію, яка глибинна потреба чи переконання стоїть за нею. Це когнітивний аналіз, схожий на когнітивно-поведінкову терапію, але вбудований у духовний контекст. Самомодифікація. Це активна робота. Хаочин пише: трансформація відбувається не через одне лише споглядання, а через застосування волі для зміни звичних реакцій. Це означає свідоме виховання протилежних, здорових якостей. Наприклад, виховання щедрості у відповідь на жадібність, практика терпіння у відповідь на гнів. Це пряма паралель з живою етикою Агні-йоги та психосинтезом Роберта Асаджолі. Сучасний синтез, інтеграція розуму та парадигми. Ці практичні методи mindfulness, розототожнення, самоаналіз сьогодні отримують потужні підтвердження. Інститут розуму і життя формалізував діалог між контемплативними практиками та нейронаукою, довівши, що ці внутрішні вправи призводять до вимірних нейропластичних змін. Це перетворює самотрансформацію з езотеричної мрії на треновану навичку. На глибшому рівні маніфест постматеріалістичної парадигми Легітимізує цей процес, стверджуючи, що свідомість є фундаментальним аспектом реальності, він дає наукове обґрунтування тому, що Асаджолі, Реріхи та Хаочин, а також багато дійсних теософів минулого і теперішнього знали та знають на практиці. Свідома воля, спрямована через увагу, може і повинна змінювати нашу психічну структуру. Так, це ми вже йдемо. Додаткова карта. Вчення храма людства згадувалась. Вона е, є продовженням того, що давала Олена Петрівна Блаватська, і Франчеа Ладью, і Вільям Даур, як члени езотеричної американської секції, учні Вільяма Джауджа, е, розкри-, розкривали поняття Христос свідомості всередині. Е, сучасні дослідники, підписанти маніфесту постматеріалістичної науки та інші дослідники. Простір та час ставлять межі можливого розуміння майбутньої свідомості. Ці межі мають силу тільки для прояву нижчих, більш матеріальних ступенів розвитку життя і долаються духовною свідомістю Христів, тобто людей, які усвідомили і здійснили собі Христа. Теогенезис. Це фактично третя частина стан Дзіан. Так, значить, е- якості шостого почуття, яке буде поступово розвиватися, і зараз воно вже е, починає розвиватися, це інтуїція, узгодження, уява, співчуття, воля та самосвідомість. У зв'язку з цим можна сказати, що е, без застосування психічної енергії е, будь-які е, групові е, колективні практики е, чи ритуали, які проводяться е, різними духовними е, прагнучими шукачами, е, неможливі без розвитку інтуїції кожним з них у, від, у певній мірі, узгодження між ними всіми, розвинутою уявою, співчуттям, проявленою свідомою волею та відповідною самосвідомістю. І обов'язково потрібно пам'ятати, що сумнів, сумнів будь-якого кожного чи окремого учасника є великою перепоною для успіху цих групових практик чи ритуалів. Представлена тут от колективна модель, інтегративний підхід до самотрансформації. Ну, про неї ми тільки що все говорили. Ну і на закінчення. Е, хоча там ще буде декілька практичних слайдів. Е, самотрансформація, мистецтво самотрансформації у двадцять першому столітті – це зрілий інтегративний процес. Він спирається на еволюційні карти теософії е, та гнійої. Він використовує точні діагностичні інструменти психосинтезу, і він втілюється через конкретні практичні методи тренування уважності в моменті, активне розототожнення від наших субособистостей та свідоме застосування волі для виховання здорових якостей. Це цілісний шлях, що зцілює особистість, одночасно запрошуючи до еволюції е, душі. Потрібно ще сказати, що е, часто люди е, займаються навіть е, шляхетними благородними справами, як волонтерство, якісь е, такі е, різні благодійницькі проекти. Але чи свідомо вони йдуть на це, чи не е, намагаються вони е, уникнути від е, розуміння е, своєї внутрішньої, е, глибокої і суперечливої природи, тобто проведення самотрансформаційної роботи. І е, потрібно згадати слова е, Парамахамси Шрі Рамакрішни, який казав, що ми, е, от ми маємо е, говорити не більше, чим ми робимо. Але робимо для теософа це спочатку в собі. Ми не можемо говорити про те, що не опробували всередині себе, що не доповіли себе через власний досвід. Бо це профанація.
І з іншої сторони, можливо, краще більше робити, ніж говорити. Деякі практичні поради ви бачите з простої медитації вдячності. Я думаю, що ви вже все почитали. Крім цього, традиційна буддійська практика, при, крім анапани, шаматхи, як практики зосередження, уважності, далі має віпасану, віпашяну, фактично це адаптований для західних людей mindfulness на базі її. Але третя обов'язкова практика – це метта, медитація люблячої доброти, відкриття серця. Ви бачите на екрані початкові поради для цієї практики, яку потрібно робити ну, хоча б двічі на тиждень. Базова структура практики: почніть з себе, потім подумайте про близьку людину, далі про нейтральну особу, потім про складну людину і наприкінці про всіх живих істот. Практичні поради для інтеграції, важливі нагадування я залишаю, і ми йдемо далі. Дякую за увагу, за терпіння. Хай нам всім щастить і самотрансформації всьому людству. Дякую.